Привіт, з вами Avtogradus. Сьогодні у нас на огляді буде радіатор обігрівача для автомобіля ГАЗ 33027 Газель Бізнес в народі. Виробник TEMPEST, це тайванський виробник. Таке йде пакування. Ми Avtogradus. Так. Відкриваємо. Ущільнювач іде в комплекті, бачите? Дістаємо його. Так. В стороночку. Так. Дивіться, радіатор. Пакування надійне, тобто він ціленький йде. Обов'язково є, бачите, вибито тут лазером TEMPEST, каталожний номер деталі. Отвори прямі з однієї сторони. Дивіться, цей радіатор виконаний так, що всередині має турбулізатор. Хто не в курсі, що це таке, то це спеціальна конструкція радіатора, або теплообмінника, який створює турбулентний рух рідини, тобто потік із як би вам так сказати, завихренням замість рівного та прямолінійного потоку, розумієте? Тому більша тепловіддача в нього йде. Ще можемо поміряти для вас розміри, щоб ви так орієнтувалися. Так, по патрубки беру. 45, ширина 15, товщина 5,5. Так що, якщо вам потрібно буде радіатори отопітелів на різні автомобілі, звертайтесь в Avtogradus. Посилання на цю товарну позицію буде у нас під відео.